Хочете чогось гаряченького? У нас це є.
Сьогодні у нашій улюбленій рубриці ТОП п'ять ви побачите підбірку відвертих оголених образів зірок, які підняли хвилю обговорень.
Хто зі знаменитих чоловіків і жінок не боїться осуду і не має комплексів?
Хто не боїться показати себе в усій красі? Зараз дізнаєтеся.
Артисти часто вибирають відверті луки для того, щоб епатувати та викликати обговорення. Ось, наприклад, Крістен Стюарт на нещодавній кінопрем'єрі. Боді та піджак, до слова, українського бренду. Але публіку цікавить, де штани чи спідниця. Добірка найвідвертіших образів знаменитостей. Далі. Переплюнула Стюарт у луці з колготами дружина репера Кан'є Веста Б'янка Цензорі, яка геть забула про цензуру і білизну. Тільки от паризький вихід у колготах на голе тіло подарував їй не тільки обговорення, а й серйозні проблеми. Відповідно до закону Франції про ексгібіціонізм, їй тепер загрожує рік за ґратами або штраф у розмірі п'ятнадцяти тисяч євро. Батько Б'янки шокований виглядом доньки і звинувачує Кан'є у поганому впливі на неї. Репер заборонив коханій вести соцмережі і на своїй сторінці публікує її оголені фото. Управляє нею, бо вважає це проявом любові. В інтерв'ю американському виданню люди з близького оточення сім'ї Цензорі розповіли. Батько Б'янки Лео хоче як слід посидіти з Кан'є і запитати його, про що, чорт забирай, він думає, коли виставляє на показ Б'янку як погану оголену трофейну поні. Жоден чоловік ніколи не повинен заохочувати жінку, яку він любить, виходити на публіку і представляти себе ось так. Це не любов, це контроль. Четверте місце нашого топу віддаємо Ані Трінчер. Оголені образи і Аня стали тотожними поняттями. На фотосесіях, у блозі, на сцені. Після операції з мамопластики гріх не світити своїми формами. Аня кайфує, публіка лютує. Аня кайфує, публіка лютує.
Якщо дивитись ваші сторіс, ви завжди полугола, якось вже піднадоїло. Дуже неприємно. У нас війна, а ви? У вас що, немає що одіти? Народ, ви серйозно? Що тут гарного? В такому образі в стрип-клуб, а не на сцену.
Аня ж у цьому нічого вульгарного не бачить, ба навіть коментувала нам саме цей вихід на сцену на День закоханих, який викликав шквал критики.
Аню, це що за розкішний і відвертий наряд? Невже приурочений до Дня всіх закоханих?
Так, я просто через камеру хочу показати моєму майбутньому чоловіку Олександру, що він втрачає, тому що він вирішив мене кинути чотирнадцятого лютого.
Олександр Волошин вже встиг стати колишнім чоловіком Ані, але ці двоє вміють кататися на гойдалках. Чи то відверті луки, чи новий сміливий вайб трінчер, але нещодавно Волошин заявив.
Я наразі бачу, буквально там через місяць після того, як ми розійшлися, вона починає заново себе знаходити ту, ту, яку вона була. І я знову бачу її тою, якою вона була. І, ну, в мене ж, давай так, я не буду гол-, якось голосно заявляти, але я таки бачу ту дівчину, яку, якій я робив пропозицію. І в мене з'являється щось знову всередині. Я не знаю, як воно буде.
Наступний крок чекаємо від Ані. Третє місце посідає Леді Гага на коні, у сукні з сирого м'яса, у костюмі восьминога. Образи виконавиці на світських заходах точно є найепатажнішими з усіх поп-артистів, і оголені луки теж є в її арсеналі. Якщо для звичайних людей це виглядає огидно та вульгарно, для співачки кожен образ – це мистецтво.
This piece in particular was created.
Цей образ був створений у літаку.
We were flying to Greece, and so much of art pop was inspired by Greek sculptures.
Ми прилетіли до Греції, і я дуже надихнулася грецькими скульптурами. Коли я приземлилася у Греції, то хотіла вийти з літака як Венера.
When I landed in Greece, I wanted to land
Тому я взула стриптизерки, дві металеві мушлі, сітку і стринги.
Uh, so we created this on an airplane.
Це був перформанс.
So I'm wearing stripper shoes.
Срібло топу віддаємо співаку Сему Сміту. Чоловік повинен ходити у костюмах, сорочках і мужніх луках? Ні, він такого не чув. А точніше чув, але чхати на ці умовності хотів. Сем відкрито заявляє про свою небінарність, тож і образи його не мають статі. А ледь не голим виходити на сцену залюбки. Тільки от любові від публіки це не додає.
Жах, що в нього в голові відбувається, ні честі, ні гордості, одна вульгарна деградація. Сем неймовірно талановитий, я люблю всю його музику, але, блін, одягайся.
Сем слухає і робить все з точністю навпаки. Артист знає і пропагує своє, у тому числі кліпом на пісню «I'm not here to make friends» української кліпмейкерки Тані Муіньо. Очолює наш топ рок-гурт «Манескін» на чолі з лідером Даміано Давідом. Після перемоги на Євробаченні про групу заговорив увесь світ. Аби полум'я популярності не згасало, учасники «Манескін» підкидають дрова не тільки хітами, а й епатажними відвертими образами – мереживо, латексні костюми, ремені, оголені частини тіла. Деякі фани радять звернутися їм до дизайнерів, а не вдягатися у секс-шопі. Втім, ані учасники, ані Даміано не ведуться, мовляв, вони від своїх образів у захваті.
Це просто я одягнений як сексуальна медсестра. Я хотів і вдягнув це, от і все. Відверті луки зірок – це не випадковість чи промах, а добре продумані виходи у світ. Люди обговорюють, зірки потирають руки. Епатажні образи роблять своє.